Привіт, глядачі! 2024 рік порадував нас масштабними прем'єрами. Фантастика, трилери, історичні драми і справжній екшен. Зараз покажу тобі топ-5 фільмів, які запам'ятаються надовго, без спойлерів, тільки найсмачніше. Поїхали! Починаємо з «Дюни 2». Пол Атрейдес повертається, аби здійснити пророцтво, але його шлях далеко не героїчний. Фільм – справжня візуальна і звукова симфонія, де пустеля дихає, а інтриги не відпускають. Фантастика, яка виходить далеко за межі жанру. Четверте місце – «Опенгеймер» від Крістофера Нолана. Біографічна драма, яка тримає, як трилер. Життя людини, що створила найстрашнішу зброю у світі. Глибокий психологізм, неймовірна гра акторів і питання, на яке немає легкої відповіді. Чи можеш залишитися людиною, коли змінив хід історії? Третє місце – «Пастка». Сюжет починається невинно, концерт зірки, повна арена глядачів. Але це не просто шоу, це спецоперація, і головний гість тут зовсім не той, ким здається. Ідеально для любителів несподіваних поворотів. Срібло за «Гладіатор 2». Рідлі Скотт повертає нас у Рим. Цього разу у центрі історії Люцій, хлопець, якого ми бачили у першій частині. Тепер він дорослий, і його чекає арена, змови та боротьба за власну гідність. Монументальний фільм, що викликає ностальгію, але водночас тримає на рівні сучасного епосу. І перше місце – «Погані хлопці: Все або нічого». Культовий дует Сміта і Лоуренса знову у справі. На цей раз усе серйозно. Їхній відділ під підозрою, на них відкрито полювання, але вони не здаються. Екшен, гумор, емоції – усе, за що ми любимо цей франчайз. І цього разу це з реально емоційним ядром. Фільм, який і розважає, і зворушує. А який фільм 2024-го вразив тебе найбільше? Пиши в коментарях, буде цікаво почитати. Став лайк, якщо згоден з добіркою, і обов'язково підписуйся. Нові відео вже на підході. До зустрічі, і нехай кожен твій перегляд буде вартий.